Сперечатися не буду, ви праві. І доказувати вам не буду теж, хто ж там знає, що у вас у голові, Хм, як ніхто не знає, що у мене теж. Хай так буде. Я піду собі, піду, свої нерви краще вже побережу. Не накликати, аби і знов біду, мовчки гляну і нічого не скажу. Краще буду я нехай одинаком, сам собі нехай я буду режисер, і нехай для вас я буду простаком. Я втомився, відпочину від химер. І, можливо, вкотре помилився я, переплутав щось, буває, то таке. То простого мене збила течія, а її здолати діло нелегке. Хто ж там знає, що у вас у голові, як ніхто не знає, що у мене теж. Сперечатися не буду, ви праві. І у істини чітких немає меж. Де мій острів, моя гавань, спокій де? Де ті люди, яких хочу бачить я? Так, життя прожити, завдання то непросте, це не поле перейти, любов моя. І яких вершин бажання досягти, і на що б ти кров свою та й обміняв, і скарби свої для кого зберегти, хто б такий розумний підказав. Це не поле перейти, в яку ціну та дорога обійдеться нам. Я не буду сперечатися, мовчу. По майбутнє вибирати тепер вам.